Вітаємо вас у студії запису подкастів кафедри журналістики та засобів масової комунікації Національного університету Львівська політехніка. Ми розпочинаємо новий проєкт серію аудіоподкастів «Від лайку до вибору. Підвищення обізнаності молоді у виборчих процесах». Метою проєкту є залучення молоді до політичного життя, що є важливим кроком для зміцнення демократії та забезпечення сталого розвитку суспільства. Сьогодні у нас черговий випуск, де ви дізнаєтесь про вибори та майбутнє, які зміни потрібні. Гостем нашого подкасту є адвокат Юрій Зошій. Цей проєкт реалізується за підтримки Black Sea Trust for Regional Cooperation, The German Marshall Fund of the United States European Union in Ukraine. Пане Юрію, дякую, що завітали до нас. Давайте для початку поговоримо про те, які ключові недоліки виборчої системи України.
Доброго дня. Знаєте, дуже у вас цікаве питання. Я висловлю особисто свою думку. Хтось може зі мною погодитися, хтось не погодитися, хтось може розкритикувати. Але я вважаю, що сама виборча система в Україні є недоліком. Уявіть собі, що участь у виборах мають право брати тільки особи, які є платниками податків. Платить людина податки, працює, значить бере участь в виборах. Якщо подивитися в історію наших виборах, хто, е, яка категорія населення масово бере участь у виборах постійно і на кого спрямовані політичні погляди політичних партій? В першу чергу це малозахищені соціальні групи, які потребують допомоги від держави. Ну, в першу чергу це є пенсіонери, так? А уявіть собі, що політичні системи беруть участь в виборах тільки ті, які платять податки. Вони зацікавлені, а, щоб політики, які приходять до влади, забезпечили їм високі доходи. Якщо вони мають високі доходи, значить ми платимо що? Більше податків в бюджет. Якщо ми платимо більше податків в бюджет, держава має більше витрачати на соціальні витрати. У нас, е, я деколи спостерігаю, у нас е, пенсіонерам зі Стрия до Жидачева доїхати – це велике щастя, знаєте, то їхня подорож. А коли ходиш по Львові, дивишся, що туристи, особливо до війни, до ковіду, це в основному літні люди, так? <clears throat> Тому я вважаю, сама система є неправильна. Але ми маємо те, що маємо. Відповідаючи на ваше питання, ну, слід, напевне, розділити вибори на президентські вибори, вибори в Верховну Раду і органи місцевого самоврядування. Давайте почнемо з президентських виборів. І знову ж таки, трошки мусимо повернутися в історію, як у нас проходили вибори. Ми бачили, що була вічна боротьба між проросійськими кандидатами і проєвропейськими кандидатами. Ми вічно боролися за російську мову, за українську мову, за православну церкву, проти церкви. І вічно нашу державу розтягували.
А я вважаю, що причина якраз в виборчій системі, яка є, зокрема в підрахунку голосів на президентських виборах. Візьмемо Київ чи Київську область, там точно зараз не скажемо, біля п'яти мільйонів виборців. Давайте візьмемо Україну до війни, Донецька область, три з половиною мільйони виборців. Давайте ще візьмемо е, Дніпропетровську область, приблизно така сама кількість виборців. І президент, працюючи виключно в тих трьох областях, набирав достатню кількість голосів. Тобто голос таких виборців в малих областях, як Чернівці, Закарпаття, Черкаси, взагалі міг бути не врахований. Якщо б одна область давала, ну, умовно, один голос, тоді президенту треба було ліпити докупки Україну і збирати голоси. І на Закарпатті, бо воно дає один голос, і в Донецьку, бо воно дає голос. А так само виборча система, я вважаю, спричинилася до тої ситуації, яка є в нашій країні, тому що в силу історичних подій Україна є неоднорідна, в тому числі ментально. Знаємо, що жили в різних державах, у різних імперіях і різний менталітет в Україні. Тому сама виборча система не сприяє консолідації суспільства саме на президентських виборах. Давайте візьмемо тепер вибори до Верховної Ради. Давайте я почну з гендерної політики, де жінкам дали квоти. Ви знаєте, нам, простим виборцям, ми вибираємо людей, які максимально можуть зреалізувати наші права і наші очікування. І нам все рівно, це буде жінка чи це буде чоловік. Ми хочемо, щоб це була наймудріша людина, на наш погляд, так? А виявилося так, зібралася Верховна Рада і каже до жінки: жінко, та ти настільки тупа, вибач за слово, що ти не здатна прийти в парламент, на тобі квоту. Це можна порівняти, коли е, вовк може собі сам їжу здобути, а можна собаці кинути кістку. Я вважаю, це жінці, як собаці кинути кістку. На гризи. Я не жінка, але на місці жінки я би образився, якби мені давали такі квоти. У нас є без е, політики, без е, реклами політичних партій, у нас в Україні є прекрасні жінки, які своїм розумом, своїм вмінням, своєю креативністю добилися висот політиці. Ми знаємо, там Юлія Тимошенко, хто там, Оксана Білозір була, ну, багато їх можна назвати. Тому я вважаю, що квотний принцип – це є неправильний принцип, саме з точки зору простого громадянина України. Давайте подивимося взагалі на виборчу систему як систему демократичного вибору. Вибори є демократичними, так ми кажемо. Політичні партії можуть утворюватися вільно, ну, за виключенням там політичних партій, які пропагують там насилля, війну, там, використовують там комуністичну атрибутику і так далі. В тому числі вони мають право вільно агітувати. Конкуренція є.
Вони вільно висувають своїх кандидатів на вибори. Далі. Самі вибори проходять, ну, можна сказати так, за, за деякими винятками демократично, тому що партії наглядають самі за собою. Кращої системи нагляду не придумаєш. І підрахунок голосів також, можна сказати, є більш-менш демократичний, бо представники партії якраз контролюють цей процес. Але щось кожен раз, коли ми виберемо парламент, суспільство є незадоволене, так? І ми живемо нібито в демократичній державі, а ніби і не в демократичній, а ніби і корупція з'їдає основи держави, ніби і корупція стала однією з причин цієї ситуації, в якій ми є. Я вважаю, що це є причина і сепаратизму, в тому числі. Ми повинні повернутися до першоджерел, до того, як політичні партії формують свої списки і висувають кандидатів. Ні для кого не є не секретом засобів масової інформації, що в виборчих списках місця продаються за великі мільйони доларів, так? Скажіть, будь ласка, якщо ще на стадії висунення кандидата людина прийшла не в корупційний спосіб, в корупційний спосіб, то парламент який є? Він може бути некорупційний. Він може придумати, прийняти некорупційні закони. Так? Не може.
Не може.
Ну, цілком логічно. Чому ми так живемо? Тому що на стадії висунення кандидатів ми вже маємо корупцію. Я був в середній партії. Рішення приймає партійне керівництво. Один, два, три, п'ять осіб. Це царки і боги. Ви, будучи ем, простим членом партії, поїдьте на вибори, проголосуйте проти списку. Що буде з вами? Ви не будете членом партії. Вам скажуть, ти не готовий брати участь в місцевих виборах. Так? І тому е, саме приходячи до парламенту в корупційний, нечесний спосіб, ми маємо таку державу. Тому починати треба з висунення кандидатів. Логічне питання, знаєте, коли ти критикуєш, це називається критиканство. А коли ти даєш свою думку, як виходити, як вийти з цієї ситуації, то твоя критика направлена на покращення ситуації. Я особисто люблю, коли критикую, завжди думаю, як вийти з цієї ситуації. Велосипед вже давно придуманий. Ну, для прикладу, я тільки для прикладу. Знаєте, в Америці є таке поняття праймеріс, де кандидата в президенти висуває сама політична сила. Так ось, такий праймеріс треба проводити на місцях, щоб місцеві осередки брали на себе відповідальність за ту людину, яку вони всувають вверх. У мене був такий один випадок, я не буду говорити про політичну силу, але приходить до мене сусід, каже: Юрій, ти там в тій політичній силі знаходишся, а у тебе там сусід голосував за так, ну як він же зрозумів? А я собі думаю, а я що, того сусіда туди висував? Та керівник прийняв рішення, що він туди йшов, то нехай керівник. І я почав червоніти і за себе, і за свою політичну силу.
Тому, коли первинний осередок бере на себе відповідальність і шляхом голосування висуває кандидатуру, як кажуть, вверх на вибори, тоді мій сусід має право мене спитати. І я буду червоніти, тому що я беру на за себе відповідальність. Ця система є пов'язана між собою. Уявіть собі, ми, ми говоримо про політичну корупцію. А що легше? Купити партійне керівництво будь-якої партії, так скажемо, чи в кожному районному партійному осередку купити п'ятдесят плюс один відсоток виборців, а потім ще в районі п'ятдесят, а потім ще в області, а потім ще в Україні. Я думаю, що в тому світі немає такого олігарха, який би собі дозволив це робити. Ось де проблема нашої системи. Це, це корінь, це фундамент, це як будуєш будинок, коли фундамент, вибачте слово, поганий, то ти не збудуєш доброго будинку. Тому і ми не будемо мати демократичної держави, яка націлена на задоволення наших інтересів як виборців, поки ми не, не наведемо лад саме на тих початках. Місцеві вибори. Буквально на місцевих виборів раніше так. Брав участь кандидат від політичної сили в виборах, він агітував і міг критикувати іншу політичну силу. Ми бачимо, який бруд, який бардак, яка чорнота виходить назовні, коли йде політична конкуренція. Так, це політична конкуренція між партіями. Але тепер на місцевих виборах одна партія має висунути п'ять кандидатів. Вони йдуть, ну, називається відкритий список, люди бачать п'ять кандидатів і ще вони між собою конкурують. Це є бомба сповільненої дії щодо взагалі підвалин державності, тому що це тільки початки. Уявіть собі, що вже всередині партії кандидати будуть виливати на один одного бруд, так як партії між собою. До чого ми дійдемо? Завжди кажу, сміття з хати не треба виносити. Тому це є підвалини того, що буде дуже жорстка і неправильна боротьба всередині партії. Розумієте, партії, партії будуть розвалюватися. Це моя особиста думка. Ми так сильно говорили за відкриті виборчі списки. Я думаю, що це дорога до пекла облаштована благими намірами. Та і я, моя особиста думка, нас будуть слухати, напевне, виборці, народні депутати, студенти. Я взагалі вважаю, що люди, які просували цю систему і голосували, це корисні дурні.
Так, дійсно, ці проблеми мають значний вплив. Дякую вам за відповідь. І наступне – це які реформи виборчого законодавства є найбільш нагальними?
Ви знаєте, оце ваше питання, воно співзвучне з першим питанням. Я, говорячи про, про ті негативи, я якраз висловив думку, як можна вийти з цієї ситуації, тому якраз, можливо, я вже повторюватися не буду, це відповідь на, на ваше це запитання. Я вважаю, що дійсно виборчу систему треба вдосконалювати.
саме підлаштовуватися під історичні і ментальні, і ментальні події в нашому суспільстві і підлаштовувати виборче законодавство під ту ментальність. Ми, якщо беремо історичний аспект, ми завжди були демократичною державою ще за часів козаччини, але ми завжди жили серед недемократії, диктатур, так? І тому нам важко було вижити в умовах тої демократії, яку ми вважали за потрібне, в умовах диктатури. Тому що під час диктатури рішення приймаються завжди швидше, ніж в умовах демократії. В умовах диктатури прийнято рішення напасти на Україну, так? А поки західна демократія збереться, як її захищати, так вже тридцять відсотків території і відвоювали. Тому в даному випадку я вважаю, тут питання не тільки виборчого законодавства, виборчої системи, як повноважень органів державної влади, і я за те, щоб президент в таких небезпечних ситуаціях мав більше повноважень по закону і по Конституції, ніж станом на сьогоднішній день.
Дякую за відповідь. Давайте тепер е, поговоримо про роль молоді у виборчому процесі. І перше – це чому частина молоді ігнорує вибори.
Ну, тут треба вже, напевне, не до юриспруденції звертатися, а до психології. Я пам'ятаю себе в вашому віці, та я бігав за дівчатами, мені не до виборів було. Потім я одружився, мені теж не до виборів було, а вже коли став трошки так старше, молодь старша, тридцять-тридцять п'ять років, я почав задумуватися над виборами. Я думаю, що е, основна, моя думка, знову ж таки, що основна проблема в тому, що чи в навчальних закладах, чи в засобах масової інформації до молоді мало доводять інформації про те, що їхнє життя залежить від їхнього вибору саме на виборах. Це впливає і на їхній навчальний процес, і на їхню роботу, і на їхні доходи, на їхнє майбутнє. Тут треба працювати з самосвідомістю, я думаю.
Так, я теж вважаю, що освіта і просвіта дійсно відіграють ключову роль. Наступне – це які ініціативи існують для залучення молоді до виборів?
Ви знаєте, от ми сьогодні на підкасті, я вважаю, це прекрасна ініціатива. Це просто треба ставити у приклад, розвивати, розвивати, ще раз розвивати. Велика роль в тому саме в навчальних закладах, в наставниках, які дають науки, тому що суха наука, вона, вона мертва. Розумієте, тільки на прикладах, практичних прикладах, як застосовуються їхні знання, можна досягти цієї мети, взагалі, з якою метою студент прийшов вчитися, розумієте? Тому тут я вважаю, що надзвичайно велика роль – це вищий навчальний заклад.
Так, дякую за вашу відповідь. Е, наступне ми поговоримо про боротьбу з фальсифікаціями та виборчим шахрайством. І найперше, це які найпоширеніші схеми виборчих фальсифікацій в Україні?
Ви знаєте, за останнім часом в цій царині держава має суттєві успіхи. Так? Але корінь проблем, знову ж таки, це в бідності населення. Саме бідність населення е, спонукає деяких майбутніх народних обранців займатися підкупом. Не прямим, а скритим. Пам'ятаєте, гречку роздавали, подарки роздавали, макарони роздавали. Я повернуся до першої відповіді. Уявіть собі, що платники податків беруть тільки участь. Ну, самозайнята особа, малий підприємець, людина, яка фантастично працює на роботі, вона хіба її можна підкупити? Ні. Та підкуповували соціально незахищені верстви населення, так? Тому саме боротьба з бідністю – це є удосконалення виборчого законодавства. Звичайно, були такі поняття, як каруселі, але я думаю, що станом на сьогоднішній день це вже в історії. Тут не можу сказати, що у нас є великі прогалини, тому що я завжди кажу, коли партія дивиться за іншою партією шляхом призначення своїх спостерігачів, членів комісії, це найкращий спосіб боротися з шахрайством. Тому я не вважаю, що тут станом на сьогоднішній день в Україні є великі проблеми, які треба вирішувати. Я вважаю, є інші проблеми всередині самих політичних партій, які треба вирішувати.
Дякую. А чи можуть електронні вибори зменшити кількість фальсифікацій?
Ви знаєте, я не є спеціаліст-комп'ютерщик. Все залежить від того, який контроль буде за тими комп'ютерними технологіями. Якщо є нормальний технічний контроль, ну у нас же є Дія. Хоча ми бачили втручання в Дію в, в реєстри, от зараз кібератаки були з війною. Тобто, якщо є гарантія, що таких втручань не буде, значить, це би було дуже добре е, запровадити в життя, бо я трошки, можливо, вернуся до попередніх питань. Уявіть собі сам день виборів. Приходять спостерігачі, приходять члени виборчої комісії, приблизно там на шосту годину ранку готують комісії, пізніше вони там в восьмій годині закривають, вони цілий час на ногах, дьоргані. Приходить підрахунок голосів приблизно десь година дванадцята, або ще чай треба попити.
А спостерігачі – це студенти. А що вони роблять? А вони сплять. Вони не дивляться за виборами. Я був е, і членом комісії, і членом виборчої дільниці, і дев'яносто дев'ять відсотків всі сплять спостерігачі. Не сплять тільки ті люди, які рахують, розумієте? Тому е, саме можливість електронно голосувати, то воно десь, можливо, і удосконалить нашу виборчу систему. Це прекрасно було би, тільки питання в кіберзахисті.
Так. А як виборці можуть захистити свої права під час виборів?
Ну, виборець має право подавати скарги виборчій комісії. Так? Виборча комісія зобов'язана їх розглянути, прийняти рішення. Якщо виборча комісія не задовольняє е, скаргу, особа має право звернутися до суду. Під час виборів суд працює двадцять чотири години на сім, без вихідних, вночі. Є чергові суди, судді в судах, які терміново розглядають ті чи інші питання. Тому виборець може захистити себе шляхом звернення, наприклад, або до подання скарги або виборчу комісію, або до суду. То питання вже інше, як суд буде розглядати, так? Тому то питання дуже обширно. Ми повинні, ми не можемо говорити про вирвати з контексту виборче право, не говорячи про судову реформу, не говорячи про незалежність судів, про е, відсутність тиску на них. Я це говорю про те, що я сам відчув, бо я був представником одного з е, кандидатів в депутати, я бачив, як на суди чиниться тиск. Ну, і тому тут питання є, не можна однозначно відповісти, що ми виборче законодавство міняємо, там закон про вибори, кодекс про вибори чи закони про партії, а ми все інше залишаємо. Тому що суд – це є справедливість. А коли людина пише скаргу якась, вона в першу чергу шукає справедливості. І коли ти заходиш, шукаєш справедливості, її там не знаходиш, тоді ти розчаровуєшся в самій, не просто в системі виборчій, в самій державі.
Так, дякую за відповідь. Наступне поговоримо трішки з вами про студентські дискусії та критичне мислення і чому важливо розвивати дискусійну культуру серед студентів.
Ви знаєте, її потрібно розвивати саме для того, щоб в студентів розвивалося критичне мислення. Без критичного мислення, коли ти маєш великий потік інформації з однієї сторони, з другої, з третьої, ти повинен вміти фільтрувати, відділяти зерно від полови. Тому питання, саме критичне мислення має бути в студентів, а воно повинно бу-, воно може бути тільки тоді, коли студент буде виконувати мету, з якою він пішов вчитися. Це вчитися, вчитися і ще раз вчитися.
І тільки е, маючи знання, вміючи пізніше їх застосувати на практиці, ти можеш критично ставитися до цієї чи іншої ситуації. Є прекрасні науки в університетах, е, політична психологія, полі, політологія. Це науки, які дають розуміння, коли ти знаєш ці науки і ти дивишся на кандидата, який щось говориш, ти зразу зрозумієш, чи він виконає, чи він просто, вибачте слово, вішає тобі лапшу на вуха. В тих науках є вже все описано, просто треба сісти, їх і вчити.
Дякую. Чи можуть студентські обговорення реально впливати на політичні процеси?
Я вважаю, я скептично ставлюся, що е, такі обговорення можуть полі, е, напряму впливати на політичні процеси. Я вважаю, що такі обговорення дійсно здатні розвивати в студентів критичне мислення, дійсно заставити студента поважати себе як громадянина України і через інші процеси впливати на політику. Давайте знову ж таки підемо в історію України. Революція на граніті. Хто робив? Студенти. Які там студенти? Ті студенти, по-перше, які були ну, патріотами, мали відповідні знання, мали критичне мислення. Вони вважали, що прапор треба з Верховної Ради зняти, а Масола, здається, був тоді прем'єр, треба вигнати. Та? Ми не хочемо жити в комуністичній державі з комуністичною ідеологією. Якби люди не вчили, що таке комуністична ідеологія, не мали критичного мислення, тобто вони не вплинули на політичний процес. Хоча я хотів би жити в державі, де революції було би поменше. Я не пам'ятаю, здається, в Японії чи в Китаї бажають своїм ворогам жити в часи революції і змін. Ситуація має бути стабільна, демократична. В такій державі і люди працюють, і доходи отримують, і вирішують свої і внутрішньосімейні питання особисті. Тому поменше нашій державі революцій. Але якщо така ситуація є, то значить ті, такі події можуть бути. Тому, тому наші дискусії якраз, знову співзвучно з попереднім питанням, дають можливість студентові тверезо мислити. І коли вже знаходиться критична ситуація, щоб студенти тоді об'єднувалися і приймали рішення.
Дякую. І що б ви порадили студентам, які хочуть бути активними, критично мислити і впливати на суспільні процеси?
Ви знаєте, в першу чергу не бути байдужими самим до себе. Кожна людина з дня, з народження так закладено, вона в першу чергу, ну, розвинений здоровий егоїзм. Так, вона дбає про себе, про свій добробут, про те, як вона одягнена, про те, як вона виглядає, про те, як вона відповідає, про те, що в неї в голові. Знаєте, от дівчата завжди кажуть, не, не важливо, що в хлопця на голові, а головне, що в нього в голові, так? І вибирають не за шевелюри на голові, а як, чи він спроможний в майбутньому як батько сім'ї забезпечити дружину і сім'ю. Тут і так само. Дуже важливо, що в студента в голові. Тобто ще раз повернемося, вчитися, вчитися, і ще раз вчитися, але в кінці кінців ту роботу треба кидати, щось в житті робити, розумієте? Не можна все життя вчитися. Треба знання застосовувати. Тому моя відповідь буде десь приблизно ось така. Я ще раз кажу, я е, давав відповідь не те, що написано в законі, в законодавстві, а те, що я думаю про те особисто. Тому ще раз кажу, що багато людей можуть не погодитися з моєю думкою, абсолютно, і розкритикувати мене, розбити в ноль, але я просто хотів донести, можливо, альтернативні думки. Нас же ж будуть слухати студентів, так? Тому на уроках вчать то, що є, а я хотів донести до них то, що могло би бути.
Так, дякую за таку мотиваційну відповідь. Це справді важливо, адже свідоме молоде покоління – це майбутнє України.
Абсолютно, я вважаю, дивіться, ну, мені вже п'ятдесят два роки, ну, ще п'ять-десять років, я вже куди? Я вже на пенсії буду, соціальні пільги захочу отримати, а на моє місце прийдете ви. От які ви виростете, отак я буду жити потім, розумієте? Я завжди кажу, нам пора поступатися місцем вам. Розумієте? Через десять років ви будете керувати цією державою, за вами майбутнє. Я вам взагалі дякую за цей подкаст, тому що саме за такими людьми, які тут сидять, світле майбутнє нашої держави. І я просто тішуся, розумієте, я дуже рідко буваю в студентському середовищі, робота така адвокатська, ходиш, суди, чужі проблеми, щось сперечаєшся. Я просто тут біля вас отримав велике задоволення, що у нас є такі молоді люди і таке покоління. Дякую вам за запрошення.
І вам дякую. На цій ноті будемо завершувати наш випуск. Щиро дякую вам, пане Юрію, за цікаву та змістовну розмову. Ваші думки та поради дуже цінні, і я впевнена, що вони стануть корисними для наших слухачів. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого подкасту.
Запрошуйте, буду радий з вами побачитися. На все добре, все. До зустрічі.
Дякуємо і вам, наші слухачі, що були з нами. Сподіваємося, що цей подкаст допоміг вам краще зрозуміти виборчі процеси та їхню важливість. Цей подкаст було підготовлено за фінансової підтримки Європейського Союзу та Німецького фонду Маршалла С Ш А. Його зміст є виключною відповідальністю виконавців проєкту і не обов'язково відображає погляди Є С та Джі Ем Еф. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити наступні випуски. До нових зустрічей!